Вітаю, любі мої глядачі, підписники каналу, а також ті, хто сьогодні випадково потрапив на "Відпочиваю, працюю, творю". Сьогодні я хочу поділитися результатом свого такого невеликого експерименту. На оцій своїй розсаді, на цих помідорчиках, вони майже у мене пропадали. Бачите, посаджені в таких невеликих контейнерах. Тут буквально півлітра землі, мабуть, немає. Взагалі були ніякі, хотіла їх викинути, але потім відкрила для себе таке інноваційно біологічне добриво Мукоплюс, про яке я розповідаю у себе на каналі. Кому цікаво, то я це відео пов'яжу з тим відео, можете подивитися. Оприскала буквально один раз, тиждень назад, і мою розсаду не впізнати. Не впізнати навіть в тому плані, що вона, дивіться, яка вона товста, просто такі товстелезні стебла, ось я порівнюю зі своїм пальцем, бачите? Ну, така вона, ну, стебла такі тверді. Повикидали вже, бачите, бокові пагони. Тобто це от такі от, виходить, низькорослі помідори, які я висаджувала на розсаду в теплицю. Повикидала квіточки, цвітоноси. Бачите, он скільки їх тут. Просто, от, як подивитися, вони обліплені цвітоносами. І так усі просто в один момент почали викидати цвітоноси. Тут ось теж гляньте, скільки їх, он, он. А мій чері чорний, той, який я теж експериментую, його просто не впізнати. Він настільки вимахав, такий зробився велетенський, тут уже цвіте, там воно теж верхушка зацвіла. Я навіть не знаю, як я буду його потім висаджувати в теплицю, тому що в нас зараз он такі морози, я сьогодні показувала, дуже сильні були, то не знаю, наскільки, як надовго воно це все затягнеться з нашою погодою, природою, то можна сказати, що в теплицю навіть страшно висаджувати, тому що, ну, вони просто зразу на собі це відчують. І тому боюся, що в мене тут і помідори позав'язуються до висадки в ґрунт. Тому ще раз скажу, що експеримент мій пройшов вдало. Біодобриво дійсно працює, як говорять виробники. Воно стимулює розвиток рослини, плодоношення повишає, і так само і сроки плодоношення на 2 тижні цілих. То дійсно, от бачите, ці вони ще маленькі такі, ще, можна сказати, не зовсім великі, але вони дуже окріпші. Тобто у них дуже гарна така коренева система тут розвинулася. Прямо от Видно, що тут воно все-все в корнях просто. І вони виглядають чудово. Тому, кому цікаво, теж експериментуйте, беріть собі на замітку. Я вже убідилася в тому, що воно працює, тому буду рада ще комусь допомогти. Особливо для нас, дачників, кого не вистачає часу на працю, на те, щоб багато того, щоб дуже сильно потрібно танцювати навколо цих рослин, щоб їх виростити. То дійсно тут, виходить, з цим добривом, послухайте, там дуже цікаво, я не хочу знову повторюватися. Переходьте, дивіться. На все добре.